Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це тостер фірми Gorenje, серія T сімсот. Він йде білого кольору з чорними регуляторами та кнопками. Отже, дивіться, тут пояснюється, де що в нього знаходиться. Ми зараз це ще відкриємо, подивимось. І подивимося найголовніше, що йде в комплектації. Цей тостер має два роки гарантії, тому обов'язково зберігайте чек. В комплекті йде ось така документація. Тут ви зможете зрозуміти, як ним користуватися. Гарантійні зобов'язання. Ось такий флаєр є. Ось відсік для хлібу. І ось є кнопки. І сім рівней потужностей. І сім рівнів потужності є. Знизу є його ще раз маркування та те, що він потребує сімсот п'ятдесят ват. Він пластиковий йде. Це йде пластик, це, звісно, метал. Це також пластик. Тобто металева лише йде середина, а зовні він весь пластиковий. Знизу також пластик. З цього боку йдуть гумові ніжки, з цього боку лише пластик. Тобто він буде триматися на поверхні лише за рахунок цих. Тому дивіться, щоб вони були на нормальній поверхні, щоб він у вас не ковзав. У інструкції ви можете побачити, є кожна літера на кожну деталь його керування, а в самій інструкції вже на вашій мові, яку ви будете користуватися, тут є вже опис, що означає. А – це лоток для крихт, тобто знизу є лоток, зараз ми подивимось. Кнопка B – це відміна, кнопка C – це важіль підсмажування, тобто це в нас ось це, це важіль, важіль підсмажування. Далі йде кнопка D – це кнопка підігрівання. Ось це кнопка підігрівання. Це кнопка відміна. Це кнопка розморожування. І це вже його регулятор підсмажування. І ось це лоток для крихт. Ось, бачите, він виймається. Сюди падають крихти з хліба. Він має металеву частину ось цю. Це білий пластик, а це вже метал. Все, ось такий тостер має два роки гарантії. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.